Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви себе, самі собі скажіть, чи вважаєте ви себе щасливими людьми? Щиро, чесно, чи вважаєте ви себе щасливими людьми, радісними людьми? І наступне питання, якщо так, то що є об'єктом вашого щастя? Що, іншими словами, робить вас щасливим? Зазвичай перше, що прийшло на думку, або перше, що ви сказали, це і є причина вашого щастя. Всі ми знаємо правильну відповідь. Як воно має бути, що правильна відповідь – це Бог. Да? Як в тій історії, коли пастор зайшов в недільну школу і хотів перевірити там дисципліну, і спитав: вгадайте, що таке риженьке, їсть горішки і по дереву бігає. І дівчинка каже, ну, я знаю правильну відповідь, схоже дуже на білочку, але правильна відповідь – Бог. Тому правильну відповідь ми завжди знаємо, бо ми звикаємо до церкви, ми звикаємо один до одного. І, як правило, ми навіть звикаємо до речей, які роблять нас щасливими, правда? Перед тим, як ми помолимось і як ми продовжимо говорити, роздумовувати про щастя, я хочу зачитати перший псалом. Я нещодавно з дружиною закінчили читати Йова і перейшли до псалмів. І цікаво, з чого починає Давид. Отже, перший псалом, він коротенький, всього 6 віршів. «Блаженний чоловік і жінка, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі капкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує і вдень, і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід і в належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то й не встоять, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Отже, аналогія, яку приводить тут Давид, це дерево, яке посаджене при потоках води. І якщо слідкувати за Давидом, то він, коли йому добре, він звертається до Бога, співає йому, прославляє його, і коли йому погано, він робить те саме. Можна здогадатися, що є об'єктом його щастя, якщо я так наперед забігаю.
Але якщо подивитися на наші реалії, то зазвичай наше щастя, воно покладається на якісь матеріальні речі, які ми можемо пощупати, можемо побачити. Це може бути людина, це може бути навіть професія або якась покупка. Я пам'ятаю, як купив свою першу машину, ейфорія була просто неймовірна. Звичайно, я дякував Богу, але все ж таки я був щасливий від того, що я сів за нову машину. І пройшло буквально 2 години, вона заглохла на трасі. І моя ейфорія лишилась десь там в Харкові разом з тим перекупом, який мене кинув. Отак от дуже коротке щастя. Хоча до цього молитв було: Боже, дай мені машину, буду підвозити всіх. І бабусів, і дідусів, і молодь. Але Бог знає нашу справжню мотивацію. І кожен раз, коли ми стикаємось з якоюсь класною річчю в нашому житті, проходить час, і ми розчаровуємось в цьому. Або ми стаємо до цього байдужими. Так само з людьми. Правда, є такі ситуації в нашому житті, коли нас зраджують, коли ми називали когось своїм другом, а з часом, і особливо війна стала таким розділенням на до і після. Були одні друзі, а потім вони помінялися, бо політично не підходять нам, або ми не підійшли їм. Отже, свої думки я розділив на 3 пункти. І перший пункт – в чому наша помилка? Таке питання. Наша помилка в тому, що ми намагаємося знайти блаженство, про що каже Давид, блаженний чоловік, що ми намагаємося знайти блаженство та щастя в обставинах та тимчасових речах. Ми очікуємо, як те дерево, що це на нас впаде з неба. Питання, а що буде з нами, якщо це забрати? От ми получили щось, ми пережили це щастя, або переживаємо довгострокове щастя від якихось речей або від якоїсь людини, а якщо цієї людини не стане? І як ми зараз молилися за наших військових, за родини, які ховають зараз своїх військових, і прозвучала така фраза не один раз, да, що вони ховають свою останню надію. І у кожного нас є своя така надія, за яку він тримається, така волосинка зазвичай. І ми намагаємось бути щасливими в тому, знайти те щастя. Я хочу, щоб проілюстрували фотографію, буду вдячний. Це єдиний слайд сьогоднішньої проповіді, щоб було наглядно і ви могли зрозуміти, про що йде мова.
Що, якщо забрати це в нас? Ми коли з дружиною трошки так гуляли вечором після роботи і мали такий, знаєте, романтичний настрій. І тут я просто міняю цю атмосферу і кажу: Ліза, що робить тебе щасливим? Ну і, звичайно, в контексті нашої романтики вона сказала: ти мене робиш щасливим. Я одразу її питаю: а що, якщо мене не буде? Отак. Одразу такі сльозки на очах. Я ж сам прослезився. Думаю, мені, звісно, приємно, що я є об'єктом твого щастя, я тебе розумію, бо в мене так само. Я дуже щасливий з тобою. Деколи думаю, як так в проповідях розказують, коли навчають там про шлюб, кажуть, що ну, з часом звикаєш до дружини, до чоловіка. Я не можу поки цього зрозуміти. Мати таку прекрасну людину поруч, і деколи приходиться молитись: Боже, навчи мене любити тебе більше, аніж свою дружину. Це прекрасно, коли ми маємо людей поруч, любих людей, які люблять нас. Це класно мати достаток, мати фінанси, мати стабільну професію і бути в цьому щасливим. Але ми переходимо до другого пункту, де знайти справжнє щастя, яке є неспинним, яке є справжнім, яке є базовим, яке є стабільним, і воно нас не зраджує. Воно не помирає, воно нас не кидає, воно не ржавіє, як машина, воно не зношується, як, можливо, пальто чи ще якась річ твоя улюблена, чи сумка. Це щастя, яке ми по-справжньому бажаємо, наша душа цього бажає. Отже, дерево посаджене. Є той, хто нас садить біля потоку, правда? Колись, коли ми не ходили в церкву, або коли ми навіть ходили в церкву і дізналися, що ми все ж таки грішні люди, ми приходимо до Христа, ми визнаємо свої провини, і наше життя, якщо по-правильному, воно ділиться на до і після. Ми вже не можемо жити як раніше, правда? Бо сам Христос нас міняє, не ми себе змінили. Христос нас знайшов, ми визнали Його своїм Спасителем. І Він нас посадив біля того потоку. І от є така річ, як коріння, яке ви бачите. І воно може бути таким маленьким, неглибоким, і задовільняти себе лише тим, що його оточує наверху. Воно очікує дощ, воно дуже залежне від погодних умов, від того, наскільки про нього дбають чи не дбають, воно залежне від цього.
І ми, як те дерево, яке залежне від повітря, від всього, що відбувається навколо нас, ми шукаємо в цьому щастя і намагаємось бути щасливими. Щиро ми тянемось наверх. І деколи нам здається, що ми ж тянемось наверх до Бога, а про своє коріння забуваємо. А саме в корінні є ця сила. Християнин – це той, хто був посаджений та вкорінений в чомусь, крім себе, крім свого егоїзму, крім своїх бажань. І мені подобається фраза Тіма Келлера, якого я часто слухаю, і сказав таку фразу: «У період засухи ми, подібно до дерева, теж вчимося тягнути своїм корінням дедалі глибше у землю та більше черпати там воду». Я ще раз процитую. У період засухи ми, подібно до дерева, теж вчимося тягнутися своїм корінням дедалі глибше у землю та більше черпати там воду. У нас є дуже багато прикладів, такі як Давид, такі як Йов. Я нещодавно, коли я Йова читав, то для мене в якийсь момент я зрозумів, що це як якась казка. Ну неможливо таке переживати. Як можна лишитись таким вірним Богу, коли один раб прийшов до тебе, другий, третій, і приніс таку страшну новину, що твою отару, твої тисячі овець і верблюдів були просто знищені і вкрадені. Твої 10 синів і твої дочки були вбиті твоїми ворогами. В один день, навіть ледь не в один час, він все втрачає абсолютно в одну годину. І перші його слова, які він сказав після того, як почув цю інформацію, він сказав: «Боже, ти мені це дав, і ти у мене це забрав». Об'єктом справжнього щастя, тією водою живою, в яку заглиблювався Йов в мирний час, коли наверху все було добре, коли погодні умови були хороші, був сезон фруктовий, овочевий. Він радів Христу, він радів Богові, він шукав його, він заглиблювався. Але після того, як спіткала його біда, було розкрите його коріння, де насправді він черпав ту силу і те щастя. Коли приходить засуха та наші плоди задихають, це вчить нас, християн, пустити коріння в Бозі ще глибше, ніж будь-коли. І третє. Щастя не досягається безпосередньо. Якщо ми знаємо правильну відповідь, і ви можете подумати, ну, Іван, ми знаємо це місце з Писання, перший псалом, ну все зрозуміло. Бог нас посадив, ми маємо шукати в ньому щастя. Тоді задайте собі питання, чи ви є щасливими, якщо ви розумієте цей текст? Якщо ви заглиблюєтесь в нього, якщо ви читаєте кожен день Біблію, молитесь, вам здається, що ви маєте відносини з Богом, ви від цього щасливіші?
Чи, можливо, є багато речей, які вас дратують, які ви не можете контролювати? Як ми нещодавно теж з дружиною побачили такий приклад одного проповідника, який розказує, як починається ранок. І як ми починаємо дратуватися, якщо ми не випили каву, якщо ми не почитали новини, і нам здається, що ми пропустили, якщо ми цього не зробили зранку, то нам здається, що ми пропустили півсвіту, хто чим займається. І ми від цього вже нещасні, ми від цього вже роздратовані. Третій пункт. Щастя не досягається безпосередньо. Що я маю на увазі? Щастя ніколи не знайдеш напряму. Щастя – це завжди результат пошуку чогось більшого. Ми так любимо це відчуття, але ми забуваємо про того, хто дає це щастя. І зауважте, коли ви приходите до церкви, і нас на початку спитали, навіщо ви приходите в церкву, щоб один одного побачити? І це не докора, це класно, що ми можемо один одного тут побачити, поспілкуватися. Це супер. На те і є церква для того, щоб один одного підтримувати, радіти один одному. Але коли ви маєте якусь нужду і приходячи до церкви або закриваючись в кімнаті, стаючи на коліна, маючи відносини з Богом, ви очікуєте того, що Бог вам дає? Чи ви жадаєте того, хто вам це дає? Яка основна моя мотивація, приходячи до Бога? Я задаю собі це питання і намагаюся чесно відповісти. Що мені подобається? Сам Бог є об'єктом мого щастя. Я заглиблююсь в наші відносини, подібно до відносин дружини і чоловіка. Правда, нам приємно, коли нас люблять просто так. Але важко любити людину за просто так. Ну, от просто. Ні за що. Не за те, що вона готує сніданок тобі кожного ранку, за те, що вона тебе любить, хвалить, відповідає на твою мову любові. Так само і з Богом. Чому Він має бути якимось іншим? Бо ми створені за Його подобою. Нам подобається, коли нас люблять за просто так. Шукаючи праведність в першу чергу, більше, ніж блаженства, більше, ніж щастя, ми знайдемо і друге, і одне, і друге. Шукаючи щастя більше, ніж праведності, ми не досягаємо ні того, ні іншого.
В Біблії ніде не написано «блаженні ті, що прагнуть блаженства». Ніде не знайдемо такого. Блаженні ті, хто щось або не роблять, або щось роблять і досягають цього щастя. Я хочу, щоб кожен з вас задавав собі це питання щиро і відповідав теж щиро. Кожен з вас має цей вибір, де шукати це щастя, де вкорінюватись, де шукати ту воду, в яких Бог посадив кожного з нас. Так, біля нас буде засуха, біля нас будуть різні біди. Але якщо наше коріння глибоке, якщо наше коріння бажає того, що там на глибині, не чогось, а того, тобто Ісуса Христа, Бога, Його любові, відносин з Ним. Ми хочемо з Ним відносин, а не з Його благословіннями. І мені сподобалось, як Петро минулого разу сказав, і правда, ми шукаємо Бога чи того, що Він нам дає. Де наше коріння?
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.